Я вже давно обіцяв вам, наша шановна пінгобанда, зробити відео з досвідом користування гіробордом в повсякденному житті. І ось це саме це відео. Почнемо, напевно, з купівлі гіроборду. Зараз на ринку існує 4 основні модифікації гіробордів з 6,5 дюймовими колесами для дітей. Ні, дорослі також можуть на них вставати, але навіть найменша нерівність змусить вас злазити з того малюка. Далі трохи більші, 8-дюймові борди. Вони вже набагато більше підходять для користування дорослими, але їх колеса, так само як і в 6,5 дюймових, зроблені з цільної гуми, що робить пересування бруківкою чи взагалі нерівностями максимально некомфортним. Далі йдуть так звані великі 10 і 10,5 дюймові гіроборди, вже з камерними шинами, які можна підкачувати, які ідеально підходять для покатух не тільки по рівним поверхням, а ще й по невеличкому бездоріжжю. Окремо зазначу наявність гіроборду, спеціально створеного для пересування бездоріжжям. Але великої необхідності в ньому я не бачу, адже їздити по піску ви будете явно не часто в порівнянні з умовами міста. На ринку існує безліч різних брендів, під якими продають гіроборди, але по факту різниці між ними майже немає. На декількох однакових заводах Піднебесній збираються всі ці борди, а потім певні компанії, зареєстровані в Україні чи на Кіпрі, просто просять поставити на гіроборд свою власну назву. Тож і мій колябасик без якоїсь спадщини, і було придбано у одного з нещодавно створених на колінках у WordPress інтернет-магазинів, який демпінгував ціни, щоб його запам'ятали, щоправда, я так і не запам'ятав його назву. От, завдяки чому сам гіроборд обійшовся мені у 6 чимось тисяч гривень. Тож у мене найпростіший 10,5 дюймовий гіроборд кольору космос глянцевий. Коли тільки обирав борди, від різноманіття окрасів спочатку рясніло в очах, але потім помітив, що тих варіантів окрасу лише 10-15. Окрім глянцевого забарвлення, також є матове. Останнє приємне на дотик. Але коли ви його подряпаєте, саме не якщо, а коли, тому що падають з гіробордом всі, то виглядати це буде гірше, ніж на глянцевому з таким окрасом, як у мене. Також я знаю, що для захисту на перших порах надягають тонкий силіконовий чохол, який вкриває борт зверху і знизу, залишаючи відкритим тільки колеса. Але ці чохли непрактичні. Ну, по-перше, вони легко сповзають і перекручуються, особливо коли літнє сонце і спека трохи їх розплавить. А по-друге, ви будете відчувати менше зчеплення з бордом. Як би дивно це не звучало, але при покатухах на гіроборді під кутом або по серйозним нерівностям дуже важливо, щоб ваші ноги не зісковзували з нього. Я вже було їздив на зустріч в сорочці і туфлях, і одразу відчувалося, що керування вже не те. Я навіть встиг двічі нагорнутися, поки діставався зустрічі.
Так, тепер невеличкий ліричний відступ. Більшість моїх падінь відбувається саме через нерівності наших тротуарів. Народ, це журба. Якщо за станом автомобільних доріг міста Києва ще хоч якось слідкують, я вже мовчу про провінційні міста, хоча я сам з провінційного міста Кривий Ріг, то київські тротуари, як на мене, бачили ще п'яти Кия, Щека та Хорива. Рівні ділянки тут годі шукати. Навіть в центрі міста, біля важливих адміністративних установ всія Україна, тротуари розбиті і розтрощені. Тож, як ви розумієте, почавши їздити на гіроборді, я нарешті побачив Київ з іншого, нерівного боку. Багацько де на наших тротуарах 2-3 прошарки асфальту, що вказано на те, що там колись проводилися якісь роботи, труби чи то електродроти прокладалися. Але ж, блін, наскільки халтурна робота. Реально, народ, ми все робимо як не для себе, наче зараз дамо проект і все, нас це більше не турбує. Починаючи від велетенських провалів в дорозі до сміття та неправильно припаркованих автомобілів. Типу зараз викину через вікно недопалок чи обгортку від цукерки і пофігу, адже її там мають прибирати. А бруднити свою автомобільну попільничку – то зло, бо це ж її доводиться самому чистити і мити. Народ, замисліться над цим. Ось, до речі, як виглядають мої кишені. Повернімося до гіробордінгу. Тож, не дивлячись на абияк покладений тротуар, що більше нагадує вектори руху, благо на моєму 10,5-дюймовому борді з широкими шинами можна об'їжджати найстрашніші ями та вибоїни невеличким бездоріжжям, але краще без піску. Також великий кліренс саме цього пластикового коня дозволяє застрибувати на невеличкі бордюри. В Києві, до речі, безліч тротуарів біля перехресть та пішохідних переходів опускаються до рівня дороги, щоб матусям було легше заїжджати з колясками, а мені на гіроборді. При заїзді ж на невеличкі бордюри найголовнішою моєю порадою буде згинати ноги в колінах і трішки підстрибувати, адже систему амортизації в гіробордах не передбачено, тож вся комфортність їзди лягає тільки на ваші коліна. Фу. Та й загалом користування гіробордом – це ще те випробування фізичної сили. Основне навантаження йде на спину, адже гіроборд доводиться доволі часто підіймати і брати в руки. Пам'ятаю, як після перших вихідних, коли тільки вчився їздити на гіроборді, я взагалі не міг зігнутися. Ну і звісно, біцепс і передпліччя. Пересуваючись містом на гіроборді, мені часто доводиться користуватися метро, а там вам багато місця для виходу з вагону в годину пік ніхто не дасть, тож доводиться нести його в руках перед собою, як той прапор в часи війн Наполеона. До речі, для їзди з гіробордом в метро або взагалі в громадському транспорті вам просто доведеться одягнути свого коня в чохол, адже його колеса постійно брудні. Сам же процес одягання досить кропіткий і займає добрі 2-3 хвилини. І тут ми дісталися одного досить суперечливого, але важливого питання: чи справді гіроборд заощаджує час? І моя відповідь так, економить, але не сильно. Виходить, якщо ваша поїздка містом зазвичай займала годину, з яких половину часу ви їхали в метро, то з гіробордом ви зможете дістатися кінцевої точки за хвилин 50, ну можливо 48. Все тому, що вам доводиться досить часто злазити з борда і переносити його через бордюр. Плюс додамо ще декілька хвилин на те, щоб одягнути і роздягнути його. То й так і виходить, що гіроборд не є тим засобом пересування, що вмить прискорить вас і заощадить пітьму часу.
Але гіроборд – це саме той спосіб пересування містом, який нарешті змусить вас підняти носа і прибрати шори навколо очей. Адже з ним кожна поїздка це як виклик, челендж англійською. Все цікавіше і цікавіше. З ним ви кожен раз застрибуєте на все більші бордюри і все крутіше об'їжджаєте складні ділянки. Та їдете загалом все швидше і швидше. А ще ця увага людей навколо, які, попри досить велику популярність гіробордів і моноколес, все одно дивуються їм і намагаються якось сконтактувати на тему, скільки проїжджає на одному заряді, як вам вдається тримати баланс, ну і так далі. І, до речі, декілька слів про автономність. Мій колябасик провозив мене максимум 13 км на одному заряді. Але цього більше, ніж достатньо, адже вже за 30 хвилин інтенсивного і безперервного катання ноги починають втомлюватись. Ну а на цьому в мене все. Бажаю вам гарних покатух і тільки якісного асфальту.